Останній робочий день цього тижня, п'ятниця, 23 грудня. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Мільйон на скважини, або як у Покровську керманичі заробили чверть мільйона на воді. У Покровську сталася аварія по вулиці Пушкіна.
Поліцейські встановили, що 24-річний водій мотоцикла виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з велосипедистом.
Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу у вигляді хлібу.
Сьогодні була видача з 8 ранку. Нам привезли 4 тисячі буханок хліба і вже активно ми його роздаємо.
Як мешканцям Покровська отримати субсидію на скраплений газ?
Ця субсидія призначається один раз на рік. Тобто, якщо ви звернулись протягом січня-грудня до управління, вам вона вже розрахована.
З наступного тижня для школярів Покровська розпочинаються зимові канікули.
Сьогодні у нас в закладах загальної середньої освіти продовжують навчання 8378 здобувачів загальної середньої освіти.
Алергія на холод, симптоми та методи лікування.
Серед дітей ускладнення можуть бути це у вигляді дерматитів.
Ідрізка – цукерка, яка підіймає настрій.
У повітрі літає, на руці швидко тане.
Сніжинка.
Починаємо наш випуск новин з оперативного зведення про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупанти здійснили вогневі атаки на 10 населених пунктів, вбили й поранили цивільних мешканців. Рашисти вели вогонь по містах Бахмут, Авдіївка, Курахове, Мар'їнка, Краматорськ, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Берестки, Максимільянівка, Новоселидівка. Армія РФ атакувала мирне населення із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 9 житлових будинків, школа-інтернат, дитячий садок, заводи, господарче підприємство, об'єкти критичної інфраструктури. Зафіксовано два ракетні удари із ЗРК С-300 по Краматорську. Ворожі снаряди поцілили в інфраструктуру. Інформація щодо жертв не надходила. Реактивною артилерією російські війська накрили Часів Яр. Руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури, дитячий садок та багатоквартирний будинок. Є вбиті та поранені. Внаслідок ворожих атак маємо загиблих та травмованих у Бахмуті. Також є поранені у Авдіївці та Мар'їнці. Ракетами окупанти обстріляли село Новоселидівка, влучили в підприємство, травмовано цивільного мешканця. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Мирноградська громада в жалобі. 21 грудня під час бойових дій під містом Бахмут загинув 44-річний військовослужбовець Збройних сил України Роман Алешкевич. 25 років життя Роман Петрович присвятив службі в правоохоронних органах в Донецькій та Запорізькій областях. У 2017 році виконував обов'язки керівника відділу поліції Мирнограда. З 2014 року був учасником бойових дій, виконував службові обов'язки у найгарячіших точках Донбасу. За сумлінну службу був нагороджений нагрудними знаками за відвагу в службі, за безпеку народу та почесною грамотою Міністерства внутрішніх справ України. Колектив телебачення Капрі висловлює щирі співчуття рідним та загиблим героям. Вічна пам'ять та вічна слава. Покровські керманичі витратили понад 1 мільйон гривень на буріння свердловин. Подробиці дивіться далі.
Питання водопостачання дуже гостро стоїть у Покровській громаді ще з 2014 року. А з початком повномасштабного вторгнення мешканці спостерігають воду в своїх кранах все рідше і рідше. Депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко неодноразово наголошував на тому, що необхідно забезпечити мешканців альтернативними джерелами водопостачання і облаштувати свердловини за рахунок місцевого бюджету. Тим паче, що бюджет дозволяє такі витрати. Та й не кожен покровчанин може дозволити собі бурити свердловини за власний рахунок. Проте багато місяців цю пропозицію можновладці просто ігнорували. А потім приїжджі керманичі зрозуміли, що на цій темі можна теж добре заробити. Згідно інформації з системи публічних закупівель «Прозоро», Покровськводоканал уклав 13 договорів на буріння 18 свердловин на загальну суму 1 мільйон 84 тисячі 379 гривень з підприємцем Миропольцевим Романом Васильовичем з Українська. 14 свердловин загального користування, ще 4 біля критичних об'єктів. Ми зв'язалися з підрядником по телефону, адже питань стосовно його робіт та розцінок на них чимало. Спочатку вартість.
Сейчас 1250 гривен.
Тобто 1250 бюджетних гривень за один погонний метр. Всі, хто бурив свердловини за власний рахунок, прекрасно знаються на розцінках. Та і ми за декілька хвилин знайшли підприємців, які виконують ті ж самі роботи значно дешевше.
850 тысяч фильтра.
Покровск, погонный метр 1000 гривен и 3000 фильтр.
А далі проста математика. На одному погонному метрі можновладці Покровська могли зекономити до 400 гривень. І це не кажучи про знижку при великому замовленні. Приблизна глибина однієї свердловини – 36 метрів. Тобто на одній свердловині можна було заощадити приблизно 14 тисяч 400 гривень. Підприємець пробурив у Покровську 18 свердловин. 18 помножуємо на 14 тисяч 400 і отримуємо 259 тисяч 200 гривень.
які можна було б зекономити, найнявши іншого підрядника. Або можновладці могли пробурити ще 8 нових свердловин для мешканців, або могли допомогти в облаштуванні вже готових свердловин, аби люди у такий непростий час не віддавали останні гроші на такі роботи. Могли, але в черговий раз не схотіли. Слід відзначити, що почали працювати з цим підприємцем ще влітку. Проте із приходом нового керівництва співпраця не припинилася. Останній договір було укладено на початку грудня. І ось ще один цікавий факт. На момент підписання всіх договорів підрядник вже знає, на якій глибині піде вода. Ось такі екстрасенсорні здібності мають деякі зручні підприємці.
По Покровску примерно одинаково, поэтому мы заключаем договора уже стандартные. Ну, примерно там 136 хотел, кто-то хотел 37, кто-то 40 хотел.
Так, звичайно, бурінням свердловин за бюджетні кошти треба було зайнятися з перших днів, коли почалися перебої з водою. Як це зробили у сусідніх містах. І коли Сергій Андрійченко закликав можновладців до конкретних дій, він не мав на увазі знайти ще один заробіток з бюджету. Проте керманичі в черговий раз не забули про себе і продовжують наживатися на проблемах людей.
И горводоканал нам ее пробил, а остальное все делали мы сами.
Ось один з прикладів. Вода по району так званої Первомайки взагалі майже не доходить, навіть коли працює Карлівська фільтрувальна станція. Тут немає підвищувальної насосної станції, і мешканцям доводиться постійно шукати, де б набрати води.
У нас здесь как бы питьевой воды подвозят нам очень редко, и люди страдают с этим.
Ми проїхалися по всіх адресах. Більшість свердловин не облаштовані, і людям доводиться набирати живильну рідину просто у багнюці. Ось так виглядає турбота влади про людей. Навіть за бюджетні кошти, на яких непогано заробили, вони не можуть довести справу до кінця або просто не бачать у цьому необхідності. Люди ж і так вдячні.
У Покровську сталася аварія по вулиці Пушкіна. Подробиці дізнавались мої колеги.
Вчора, 22 грудня, на перехресті вулиць Пушкіна та Центральна знову сталася аварія, у якій постраждала 65-річна жінка.
Вранці минулого дня на вулиці Пушкіна сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та велосипедистки. Поліцейські встановили, що 24-річний водій мотоцикла виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з велосипедистом. В результаті велосипедистка з 65 років отримала травми. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, триває слідство.
Поліція в черговий раз закликає покровчан бути уважними на дорозі.
Хотілося вкотре нагадати водіям про необхідність дотримання правил дорожнього руху, тим паче зараз вже зима, можлива ожеледь, тож будьте уважніші.
Покровськ, грудень, 2022 рік.
Курахівська громада продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Впродовж доби обстріляно місто Курахове, село Новоселидівка та село Костянтинопільське. Під час денних обстрілів пошкоджено будівлі і споруди сільськогосподарського підприємства та сільськогосподарську техніку. Пошкоджено приватні домогосподарства. У Новоселидівці одна людина поранена. У Костянтинопільському пошкоджено три будинки. Точна кількість постраждалих будинків з'ясовується. Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу у вигляді хлібу.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило життя багатьох людей. Хтось евакуювався та розпочав нове життя на новому місці. Хтось втратив домівку, хтось роботу та залишився без коштів для існування. Гуманітарні організації та волонтери активно допомагають мешканцям Донеччини, адже розуміють, як необхідна їм підтримка. Сьогодні мешканці Родинського мали змогу отримати гуманітарну допомогу у вигляді хлібу.
Всесвітня благодійна організація «Адра Юкрейн» неодноразово допомагає нашій громаді гуманітарною допомогою. Це і продуктові набори, це і хліб. Сьогодні нам вже втретє привезли місто Родинське гуманітарний хліб, який ми видаємо нашим мешканцям. Люди дуже вдячні за цю допомогу, і вони вже звикли, що приїжджає така допомога, і тому ми ще раз дякуємо. Зараз така підтримка дуже необхідна кожному мешканцю. Сьогодні була видача з 8 ранку, нам привезли 4 тисячі буханок хліба і вже активно ми його роздаємо.
Мешканці Родинського кажуть, це вагома підтримка в такий нелегкий час.
Существенное, очень существенное. Все прекрасно, спасибо. Ой, хоть только бы война закончилась.
Ой, еще и как. И я люблю этот хлеб, выпечка. Большое им спасибо. У меня пенсия, например, небольшая.
Не, конечно, нормально, помощь хорошая, господи. Еще ведь у кого пенсии маленькие, хавайся. Ну, сами понимаете.
Конечно, существенная. Ой, я не смогу.
Уже второй раз я прихожу. Не сегодня, а вообще давали, я брала. Сухарики делаем, греночки. Оно черственькое, ничего, молочко, яйцо и греночки. Ну, вот люди идут же, берут, видите. Все, что дают, спасибо. Как говорила моя мама, за все спасибо.
А так, если он посушил, пожалуйста, с супом, борщом, с чаем, всем хочет. И не пропадет. Хлеба, как говорится, всему голова.
Уже третий раз прихожу, получаю себе и соседям. Вот так вот. И детям своим получаю. Сушим сухарики и кушаем. Спасибо большое.
Это второй раз уже на две семьи беру. Вот. Это большое дело, конечно, помочь стареньким, пенсионерам, неработающим. Это большая помощь. Помогает хорошо, помогает. Или деньги, конечно, пенсии небольшие.
Не у всех большие, а у кого маленькая пенсия, хлеб дорогой получается.
Як стверджує староста Родинського, механізм співпраці з благодійними організаціями налагоджений.
Коли наступного разу нам привозять, ми про це говоримо на офіційній сторінці Facebook, також у соцмережах, во всіх групах нашого міста, тому кожен вже цю інформацію знає.
Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. Проте спільними зусиллями можна подолати всі труднощі. У свою чергу Катерина Андрійченка підкреслила, що продовжує шукати небайдужих людей, аби допомогти якомога більшій кількості родинців.
Як мешканцям Покровська отримати субсидії на скраплений газ? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
З 1 грудня поточного року призначенням житлових субсидій громадянам почав займатися пенсійний фонд. Проте надавати документи для отримання субсидій мешканці можуть і до уповноважених осіб управління соціального захисту.
Громадяни Покровської громади можуть надавати документи до пенсійного фонду, до уповноважених осіб Покровської міської громади, яка знаходиться за нашою адресою Поштова 22 в управлінні соціального захисту. Тобто звертатись ви можете як до пенсійного, так і до управління.
В УСЗН зазначають, якщо була літня та зимова субсидії, то вони автоматично продовжуються. Щодо субсидій на скраплений газ, кажуть наступне.
Що стосується субсидії на скраплений газ і тверде паливо, то ця субсидія призначається один раз на рік. Тобто, якщо ви звернулись протягом січня-грудня до управління, вам вона вже розрахована, хто щось нещодавно, тим теж ближчим часом буде розрахована. З січня 2023 року за даною допомогою необхідно всім звернутися до управління і надати новий пакет документів.
Для призначення житлової субсидії громадянин повинен надати відповідну заяву та декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням субсидії. У разі виникнення питань з призначення житлової субсидії на придбання твердого і рідкого пічного палива і скрапленого газу телефонуйте за номером телефону 095 399 90 55 або 52 12 59.
За інформацією від ювенальних прокурорів, більше ніж 1317 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. Станом на ранок 23 грудня офіційне число дітей-жертв – 450, кількість поранених – 867. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – 428, Харківській – 267, Київській – 117.
З наступного тижня для школярів Покровська розпочинаються зимові канікули. Скільки вони триватимуть, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Навчання для учнів Покровської громади триває у дистанційному форматі, і 23 грудня – останній навчальний день першого семестру. Наразі в навчальних закладах продовжують навчання понад 8 тисяч учнів.
Сьогодні у нас в закладах загальної середньої освіти продовжують навчання 8378 здобувачів загальної середньої освіти. Наразі 48% з яких знаходиться у громаді, 22% за кордоном, решта по території України.
До того ж, у школах Покровська продовжують навчатися 58 здобувачів освіти з непідконтрольних територій. Протягом першого навчального семестру в громаді було проведено перший та другий етапи предметних олімпіад.
Більше 500 дітей прийняло участь у цих олімпіадах, звісно, в онлайн форматі. Більше 300 дітей стали переможцями. І на сьогодні біля 200 дітей нашої громади запрошені для участі в обласному етапі предметних олімпіад.
З понеділка, 26 грудня, діти відправляються на такі довгоочікувані зимові канікули. Триватимуть вони 2 тижні до 8 січня. У цей же день на канікули підуть і учні Добропільської громади, проте на навчання повернуться пізніше, аж 11 січня.
З приходом зими у багатьох людей розпочинається алергія на холод. Що це за хвороба та як її лікувати? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Від початку зими і майже до її закінчення алергенний фон на вулиці буде практично спокійним. Чутливим особам дошкулятиме лише холод, зокрема алергічні реакції на холодну погоду. Холодова алергія або кропив'янка – це зміни на шкірі під впливом низьких температур. Стан може виникнути раптово, а також швидко зникнути.
Це реакція імунної системи організму на дію дратівливих факторів. Серед ознак холодової алергії найчастіше із клінічних проявів бувають це почервоніння шкіри, свербіж шкіри, сльозотеча.
Зазвичай симптоми виникають майже відразу, через 2-5 хвилин після впливу низьких температур. В інших випадках реакція може розпочатися протягом годин або кількох днів після впливу холоду і може тривати до 2 днів.
Серед дітей ускладнення можуть бути це у вигляді дерматитів. От, а у взрослого населення алергія на холод може провокувати хронічне захворювання.
Аби захистити себе від алергічної реакції, потрібно дотримуватися наступних правил.
Треба обмежити перебування на морозі та вдягати теплу одежу. Перед тим, як виходити на вулицю, наносити захисний крем. Щоб знизити ризик виникнення алергічної реакції, потрібно підвищувати імунітет та вживати овочі, фрукти, які багаті вітаміном С.
Діти є більш схильні до розвитку алергії на холод.
Тому що шкіра у них дуже Еластична. Серед клінічних проявів також є почервоніння, свербіж та припухлість може.
При важких симптомах, які не проходять протягом 2-3 днів, слід звернутися до лікаря.
Лікувати треба ну, призначення вітамінотерапії, гігієнічний режим. Також, якщо є ускладнення, то призначення вже антигістамінних препаратів.
Бережіть себе та своє здоров'я.
Команда Сергія Андрійченка на цьому тижні оголосила конкурс малюнків «Моя новорічна мрія». Тож принести свої малюнки можна у неділю, 25 грудня, до святкової ялинки біля кафе-бару «Триплушкін» у парку «Ювілейний». Там на дітей чекатиме велетенський казковий ведмідь, розваги, солодощі та гарячий какао. Журналісти телебачення «Капрі» продовжують підіймати настрій мешканцям Покровська цікавими загадками та солодкими ідрізками. Хто цього разу потрапив в об'єктив нашої камери, дивіться просто зараз.
Вже за добрим звичаєм знімальна група телебачення «Капрі» дарує посмішки як дорослим, так і малечі. Ми вийшли на вулиці Покровська, аби поспілкуватися з мешканцями та підняти настрій покровчанам цікавими загадками та смачними льодяниками «Ідрізка».
У повітрі літає, на руці швидко тане.
Сніжинка.
Правильно. І тримай. Цукерочку.
Дякую.
Сніжинка.
Так, правильно. Без рук малює, без зубів кусається.
Печка. Мороз. Молодец.
Мороз. Тримайте.
Но я не заслужил, он же додал. Но я попытался.
Мороз.
Правильно. І за правильну відповідь. Тримайте цукерку.
Мороз, не знаю.
Так, вірно. Ніс їстівна морквина, а до морозу він звик. На голові його відерце.
Дед Мороз. Сніговик.
Да, сніговик. Правильно.
Еле догадались.
Тримайте цукерку.
Дед Мороз, наверное, да? Сніговик.
Сніговик. Сніговик.
Правильно. І за правильну відповідь тримай цукерочку.
Сніговик.
Так, правильно. Тримай, зачекай.
Дякую.
За відповідь цукерку.
Сніговик.
Так, правильно. Ніс їстівна морквина, а до морозу він звик. На голові його відерце. Хто це?
Дід Мороз.
Сніговик.
Серед новорічних фруктів найголовніший є один. Соковитий, яскравий, смачний, стиглий. Це рудий.
Мандарин.
Правильно. І за правильну відповідь тримайте цукерку.
Спасибо.
Мандарин.
Мандарин? Так, правильно.
Мандарин.
Так, вірно.
І за правильну
В следующий тур, не?
Так. За правильну відповідь тримайте цукерку.
Спасибо.
Апельсин.
Починається наш календар з місяця, що зветься Так.
Січень. Січень.
І за правильну відповідь тримайте.
Ой, дякую.
Дякую.
Січень. Январь.
Январь і так.
Январь.
Тримайте за вірну відповідь.
Спасибо.
Вам. Під снігом сховалися всюди будинки. Їм холодно стало. Настала Так, правильно.
Зима.
І за правильну відповідь тримай цукерку.
Те, що може ефективно підняти настрій, часто не вартує грошей і не займає багато часу. Посміхайтесь частіше. Психологи кажуть, важливо посміхатися щонайменше 5 разів на день. Так ви зможете підняти настрій і собі, і оточуючим. Тримаємось!
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 24 грудня. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Удень йтиме дрібний дощ, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. Температура вдень становитиме плюс 3, вночі 0 градусів. На цьому у мене все. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе та побачимось вже дуже скоро. На все добре.